Американському конгресі не припиняють тиснути на Білий дім, вимагаючи вже зараз посилити санкції проти Росії і надати Україні зброю. Про це напередодні українську громаду запевнили сенатори Джон Маккейн та Марк Кірк. З Чикаго повідомляють наші колеги з порталу «Відіа» Наталія Фігель та Ольга Тимуш.
Сенатори Джон Маккейн та Марк Кірк зустрілися з українською громадою Чикаго. Американські законотворці розповіли про своє ставлення до російської агресії та відповіли на запитання стосовно майбутніх кроків США щодо допомоги Україні. Як відомо, сенатори вже довгий час виступають за надання Україні оборонного озброєння.
Ми плануємо розміститися в Польщі, щоб забезпечити виконання нашого зобов'язання перед НАТО присутністю військ. Ми покажемо Путіну, що ми підтримуємо європейську демократію. Я впевнений, що в амбіціях Володимира Путіна є відновлення Російської імперії. Путін повернувся до старої риторики Радянського Союзу і, звичайно, він продовжує становити загрозу іншим країнам.
Обидва сенатори твердо підтримали надання зброї українській армії та запевнили присутніх, що і надалі виступатимуть на підтримку українського народу.
Я стою перед вами не як республіканець, не як демократ, а як людина, яка любить вашу країну, яка мала можливість побачити красу цього народу. Я все життя пам'ятатиму людей Майдану.
Спогадами про Майдан сенатор Маккейн ділився ще перед своїм виступом, демонструючи генеральним консулам України та Литви майданівські світлини і відео просто з власного мобільного телефону. Сенатор Кірк твердо вважає, що надання озброєння Україні – це єдиний вихід захистити державу.
Ми не можемо захищати Україну комплектами їжі та взуття. Ми повинні надіслати протитанкові ракети, які виготовлені в Сполучених Штатах і можуть знищити радянський танк на відстані 3 кілометрів.
Очевидно, що США прагне максимально допомогти Україні, проте з огляду на можливе виникнення повномасштабного протистояння з Росією, Сполучені Штати діють обережно.
Я не думаю, що існує загроза повномасштабного конфлікту, але, звичайно, існує загроза подальшої агресії Росії, якщо вона не заплатить за це. Прикро, що президент Сполучених Штатів не надає зброю українцям, з якою вони могли б захищати себе.
Наталія Фігель, Ольга Тимуш, медіапортал «Відіа» з Чикаго.